Ольга, місцева жителька, говорить, що з вулиці Театральної до вулиці Вітрука їздить п'ятнадцятим тролейбусом. Жінка каже, що зупинки в центрі міста більш розчищені від снігу, ніж у віддалених мікрорайонах.
В центрі міста дійсно стан задовольняє, тому що дійсно можна ходити, тут людина не споткнеться, не впаде. Але ж на Польовій, там в других районах не зовсім так. Але ж в центрі міста дійсно нормально. Прибрано, посипано піском і до тролейбусу чи до любого транспорту можна спокійно дойти.
Щодня на роботу маршруткою з Мальованки до Шевченка їздить Наталія. Жінка каже, що через намерзлий сніг на зупинках громадського транспорту боїться послизнутися і впасти.
Небезпечно, тому що якщо впав, то ще підпав під маршрутку, то це саме тяжче. Воно все ну не чищене. Посипать, то, звісно, посипане, але не чищене. Воно просто попримерзало все.
Ужасний стан зупинки. І не тільки тут, а е, по всіх зупинках. О, я ся падала чотири рази.
Анна чекає на тролейбус на зупинці Майдан Польовий.
Це недавно тільки розчистили, до речі. Вчора, як я їхала, то не було розчищено, а сьогодні добре.
Віталій, водій автобуса, що курсує від Селецької до Малікова, розповів, що неприбрані від льоду і снігу зупинки та дороги створюють небезпеку.
Городу по центру саме більш найкраще. А то є, ну, є такі от на уклоні, особливо на музикалці, там уклон, льот і під'їхати просто тяжко. Автобуси кидає просто. Побажання, щоб на зупинки вирівнювали ці горби та посипали, ото, щоб автобус міг під'їхати, щоб люди не падали, виходить і зразу падає.
Микола Єрмаков, виконувач обов'язків начальника управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради, говорить, що через складні погодні умови першочергово комунальна снігоприбиральна техніка розчищала дороги. Через це, за його словами, поблизу зупинок і тротуарів утворилися снігові кучугури.
Скажу так, що працювала важка техніка на дорогах, такі образувалися вали на тротуарах. І, в принципі, за те, що були значні вночі перепади температури, їх ускладнилось прибирання за те, що вони якби влідянилися, і для цього є потреба вже не такої, як ручної праці, як залучення важкої техніки. І від, ну, цієї ночі, навіть можете звернути увагу, працювала по Великій Бердичівській розчистка зупинок, іменно важкої техніки. Тому також вже по проспектах, також працюють зараз по Покровській і мають вже розпочати роботи по Чуднівській. Тобто, якщо не буде снігопадів в найближчий час, всі комунальні служби зараз націлені на прибирання зупинок, це їхнє завдання, і прибирання, розчищення самих переходів в місцях біля зупинок.
Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.